З нагоди Всесвітнього дня охорони праці, який щорічно відзначають двадцять восьмого квітня, у Тернопільському парку «Топільче» висадили нові дерева на символічній алеї пам'яті загиблих людей на виробництві. Кожного року трапляються нещасні випадки на роботі, внаслідок чого травмуються та гинуть люди. Головна причина – недотримання правил безпеки на виробництві.
На сьогоднішній день триває кампанія щодо е, на виробництві зменшення було таких випадків, травматизму, щоб не тільки роботодавець, а й працівник дотримувався своїх трудових відносин, своїх посадових інструкцій в межах своїх обов'язків.
Богдан Сагайдак наголошує, якщо людина працевлаштована офіційно, то і гарантій у неї більше.
Офіційно, яка є людина працевлаштована, так, вона має на соціальні пільги та гарантії у разі настання нещасних випадків. Я звертаюся до роботодавців, щоб, щоб найбільше працевлаштовували ось, тобто найману працю, задекларовували, бо це наші є, тобто сплата податків до всіх рівнів бюджетів.
За статистикою, більшість смертельних випадків трапляється на лісових та будівельних підприємствах.
У двадцять другому році у три області, це і у Івано-Франківську було шість смертельних випадків, у Тернопільській вісім і у Чернівцях шість. Це, це період двадцять другого року.
Важлива сама безпека праці, охорона, щоб люди дотримувались всіх законів, бо всі ті закони, правила написані кров'ю людей, які не дотримуються техніки безпеки і охорони праці.
Алею пам'яті загиблим працівникам заклали у Тернополі ще у дві тисячі десятому році. Щорічно у День охорони праці згадують тих, хто не повернувся з роботи додому. Це і пам'ять, і застереження, і нагадування. Будьте обережні, вдома на вас чекають рідні.